Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 147 заняття, тема якого розв'язування прямокутних трикутників. На минулих уроках ми з вами розбирали, що називають прямокутним трикутником, що називають синусом, косинусом, тангенсом, котангенсом кута. На минулому уроці розібрали таблицю тригонометричних значень. Отже, ви вже можете починати розв'язувати задачі на прямокутні трикутники. Також не забувайте про теорему Піфагора. Якщо ж це для вас поняття нові, тоді поверніться на минулі уроці і передивіться оце все, що я вам сказав. А ми починаємо. Отже, нам треба розв'язати прямокутний трикутник. А що означає розв'язати прямокутний трикутник? Означає знайти усі його невідомі сторони та кути за наявними даними. Так як ми знаємо, що в нас трикутник прямокутний, то відповідно в нас один кут буде прямий. І нам дано за умовою, що кут А в нас це 65 градусів і гіпотенуза 9,85. Отже, з чого ми розпочнемо? Я хочу розпочати з того, що ми знайдемо третій кут С. Записуємо кут АЦБ дорівнює. Як знайти кут трикутника, якщо відомі два інших? Так як ми пам'ятаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів, то ми віднімемо від неї суму двох інших кутів цього трикутника, тобто 90 градусів плюс 65 градусів. Скільки це в нас виходить? 90 плюс 65 це буде 155, 180 мінус 155 це буде 25 градусів. Тобто третій кут в нас 25 градусів. Надзвичайно просто. Що ми зробимо тепер? Тепер знайдемо кожну з цих невідомих сторін АБ та БЦ. Давайте скористуємося поняттям синуса. Що називають синусом? Синусом кута трикутника, у даному випадку кута А, називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ми знаємо, чому дорівнює синус кута А, це 65 градусів, записуємо синус 65 градусів, дорівнює. Сторона BC нам невідома, але нам відома гіпотенуза АС 9,85. Звідки знайдемо BC? За допомогою пропорції. Ми для цього 9,85 помножимо на синус 65. Тобто оце ми знайшли зараз сторону. Ми можемо за допомогою калькулятора знайти, чому дорівнює синус 65 градусів, ви можете це самостійно зробити і помножити на 9,85, і записати відповідь. Я залишу так, як є. Далі, нам ще невідома сторона АБ. Нам ще невідома сторона АБ. Як ми знайдемо її? Скористаємось знанням про синус, знову ж таки. Синусом кута, возьмемо кут С, називають відношення протилежного катета, невідомий нам катет АБ, до гіпотенузи АС.
Звідки ми з вами і знайдемо невідому нам сторону. Отже, синус кута С, він дорівнює в нас 25 градусів. Записуємо синус 25 градусів дорівнює. АБ – це невідома сторона, а С – це 9,85. Аби знайти АБ, нам необхідно 9,85 помножити на синус 25 градусів. Ось так ми знайшли сторону АБ. Тобто ми з вами знайшли невідомий кут С, сторону БЦ та АБ. Це дуже просто, якщо знати оці основні властивості, що таке синус, косинус, тангенс і котангенс, і сума кутів трикутника. Тобто оці два правила, за якими ми можемо розв'язати будь-який прямокутний трикутник. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.